Барсик! А ніхто мишей не ловить, знаєте, такі вони. Оце всі. Що інтересно, у них один Фронт змін, другий Батьківщина, третій там Партрик, четвертий Солідарний, все. Вони всі вместе, все. Но саме що цікаво, щоб хто з них не прийшов до власті, все це кодло буде у власті. Понімаєте? Вони, їх це не інтересує. Партія для них це просто, знаєте, ширма. І я хочу сказати одне, як не прикро це сказати, як не прикро, я вам хочу сказати, взагалі в Україні то ідеологічно було дві партії. Це, як не прикро, це комуністи. У них була ідеологія, яка не є, в них вона була. І, можна сказати, це Свобода, зараз там Укроп, все. Все решта це бізнес-клуби. Це бізнес-клуби. Люди зібрались, люди посиділи.
Ну, Правильніше вони називаються по-другому. Українська і антиукраїнська партія.
Да. Тобто бізнес-клуби. Я хочу сказати, перебігти, наприклад, із, знаєте, як зараз дуже гарний був анекдот ходив перед виборами, там було так, сидить Янукович в Росії і каже: "Ви знаєте, мені все рівно, як це в Україні проголосують. Мені все рівно, за кого ви проголосуєте. Чи за Блок Петра Порошенка, чи за Відродження, чи за Опозиційний блок, чи за Наш край. Мені все рівно, за яку із партій регіонів ви проголосуєте".
Це